І всім привіт! З вами Назар двадцять три К. І сьогодні я поїду в отель, який я купив за сто баксів. І буду робити самий смачний суп в світі. Ну а перед тим, як я буду його робити, ставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал і на телеграм канал. Ось, ось Q R-код, як ви бачите на своїх екранах. Я зліз, щоб ви подивились на нього. Ну, а я починаю. Дякую за сто підписників. Ви найкращі. Пацани, по ідеї, я должен поїхати в ось цю сторону. Так, давайте чуть-чуть ускорение. Ускорение. І ось наш отель. І подивіться, там якийсь бомжик. Він так дивиться на мене. Може, він хоче сказати щось мені. Е, привіт, бомжик.
Привіт, дай грошей. Я дай мені грошей, дурак.
Пацани, я не хочу з ним общатися, поэтому краще я піду.
Я сказав, дай грошей. Я тобі що сказав? Мене є калашника. Іди.
Пацани, біжим, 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 біжим. Фух, заспокоївся, тупий ви, блін, цей чувак. Машину я поставлю сюди. Кстати, ось мої ключі. Зараз я їх візьму. Так, пацани, відкриваю свій дім. І ось мій новий дім. Подивіться, як тут гарно. Так, давайте закриємо дверці. Він за сто баксів продається, і це не дуже дорого, як я собі хоч представляв. Дивіться, який він гарний. У нього є тут всі попкорн, диван, у нього є о, гроші, це мені на оренду я собі вже поклав. Тут є годинник і багато чого цікавого. Тут є ось такі ще штучки. І я навіть замітив, що тут з одного із вікна, як ви бачите, пацани, тут якась незрозуміла штучка. Ну добре, пацани та е, мої е, підписники, тут ще якась раковина є. До речі, інтересно, що було в раковині? Її треба, може, почистити буде якось. Ну, а це вже буде потім. І тут, дивіться, якийсь топор навіть є. Цього я не замічав, я його замічав ще дуже давно. І тут якийсь телевізор є.
І вентилятор від
А на що все до деталі подобних говорить?
вентилятор, якось там він, вітрильник, забув уже. Це телевізор, це топор. Е, ну, не топор, а сокира. Це у нас сокира. Е, І, в принципі, все. Добре, ребят. О, і ще вон лампочка. Ну, я поки що поїду і що? Візьму продукти. Ну, ладно, я пішов. Так, ребятульки, візьму ключики, відкрию і закрию. Так, закриваю, закриваю. Часом, тим часом, тим часом бомж. Так.
Провірю, чи його дома нема. Блін, його дома вообще нема. І слава Богу, і якесь щось тут є. Тут є сейф! Блін, спробую відкрити. Блін, не виходить. Може, якусь карточку найду. Не знаю, де я можу знайти цю карточку. О, ключі! Наконец-то я знайшов собі ключі. Щас спробую відкрити. Так, беру, прикладаю. І в мене може щось вийти. І. Так, давай, давай. Oh my gosh! Я відкрив двері. Зайду, поки не пізно, иначе він зараз вернеться. Так, закрию двері, щоб ніхто не заподозрив нічого. Так, сейф. Так, сп- відкрий його. Так він не закритий. Що це за день сьогодні в мене такий? Боже мій! Подивися, скільки грошей я знайшов. О, боже мій! Так, візьму-ка я собі парочку. Боже, я навіть хочу собі забрати цей сейф, поэтому я його забираю з собою. Візьму всі гроші і буду збирати.
Пацани, я вже приїхав за своїми продуктами і. Блін, цей бомж мені щось він мені нагадує. На когось якогось, ну добре. Так, де там мої ключі? Достаю. Стоп. А де мої ключі? Алло, а де мої ключі? А, блін, я їх, походу, тут залишив. Блін. Тільки не говоріть, що. Блін, двері ж відкриті. Стоп! Я їх закривав і потеряв ключі. Це означає лише одно.
Бомж. Бомж! Ой, тихо, тихо, тихо. Надіюсь, він нічого в мене. Стоп, а де попкорн? <gasps> Мої гроші! Ах ти ж, зараза ти ж така! Шкафчики по моїм лазив даже. Двері відкривав. На моєму приватному будинку на вулиці Читенко два. Ну щас я тобі устрою. Ти ж тупий бомж. Ей, бомж, вставай!
Е, що таке? Що я зробив не так? Е,
Быстро віддай мені пакет.
алло, це мій пакет, віддав.
Я тобі щас цей пакет вообще не отдам. Все, я пішов.
Ах ти ж, зараза ти така тварюга ти мала, я тебе приб'ю.
Фух, ребятульки, наконец-то я встиг. Ти подиви, уже тисячу гривень потратив ця тварюга мені. Боже мій, я ж це на оренду должен був сплатити. Тварюга вона така. Треба работать тепер. Ну, хоч спасибо, що ти не потратив всі мої гроші. Тепер буду з- бути уважним. Так, закриваю тепер на пін-код. Чи ж так можна стати такою тварюгою, щоб вкрасти без спроса в мене гроші? Ти ж така ж ти тварюга така ненормальна. Вкрасти в мене гроші. Ну, боже мій. Ще раз ти в мене вкрадеш гроші, я ж як в тебе вдарю, я хоч і мільярдер, но я розумна людина. І я не буду так с- вести себе по суперглупому, хоча я багат. Поэтому все. Лі, і ще хоч лиш слово, то я тебе приб'ю, поняв ти, зараза? Ну, щоб ти уже не це, не розстраювався. Ти ж, конечно, бомж. На тобі сотку. І якщо ти опять хоч раз мені вкрадеш, ти ж, ти ж можеш робити. Подивись, ти п'єш алкоголь, ти п'єш багато чого поганого, а гроші я тобі дав, щоб ти поробив і зароботав достойні гроші. Поняв мене? Ти, тварюга, ти така ненормальна.
Да все, все понял.
Фух, тварюга, ти ж ненормальна, блін. Ненавижу тебе, все, і пока. Я пішов від тебе. Ти ж тварюга така. Піду за продуктами поїду вже.
Пока, з вами був Назар двадцять три К. І, блін, і підписуйтесь на мій канал, і ось мій Q R-код. І всім на мій телеграм-канал. І всім пока! Став лайк, підписуйся на мій ютуб канал і скануй Q R-код, який я тобі зараз тут показав. Ну і всім пока! Всіх кока, кохаю, всіх обожнюю. І всім пока-пока! Не ведіться на таких бомжей, як в мене. Представте собі, ця, блін, тупа тварюга вкрала в мене гроші. І всім пока!